Ніхто не знає, чи завершиться війна в 2024 році. Зеленський сказав таку тезу на прес-конференції. Він посилається на західних партнерів, говорячи, що навіть вони не знають, хоча вони вважають, що війна на роки. Будемо сподіватися, що війна таки завершиться в 2024 році, хоча надії на це абсолютно немає ніякої. Те, що вона завершиться в такій стадії, якій вона була в 2022 і, можливо, навіть в першій половині 2023 року, надії такі є. Але те, що це на роки, це, напевно, точно. Адже з 2014 року Україна живе з війною фактично всередині країни, хоча на це ну, частина громадян не зважали, тому що там була армія, там були хлопці, які мобілізувалися, які там служили. І я звертаю вашу увагу, якщо ви маєте час і можливість, можете погуглити, подивитися статистику втрат в 2017, 2018, 2019 роках, 2020 році невпинно падали, падали ці втрати. Потім фур сплеск на тисячі, десятки тисяч людей. Отака ситуація. Як ви вважаєте, чи завершиться війна в 2024 році і як це може статися? Напишіть, будь ласка, в коментарях і не забувайте підписуватись, Telegram і YouTube. В Ютубі нас вже більше 20, вибачаюсь, 12 тисяч, але ми впевнено рухаємось до 25. Адже є люди в Україні, які хочуть жити в реальному світі. Це надзвичайно важливо, щоб потім не було отакого. 2-3 тижні, 2-3 ракети, потім ці люди десь зникають, а ви залишаєтеся розгубленими і з панічними настроями. Не панікуємо, живемо в реальному світі, але тримаємо руку на пульсі. Підписуйтесь, Telegram і YouTube в шапці профілю.